На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Є на кожному обличчі два красивих озерця, обидва однакові, і розділяє їх гора. Що це? Так, це очі. Очі бувають різного кольору. Подивіться, зеленого, блакитного, коричневі або карі називають ще, сірі. Очі – це віконця в навколишній світ, через які ти бачиш, що відбувається навколо. Давайте подивимося на картинку, що ми тут бачимо? Так, діти граються в піску. За допомогою очей ми можемо відрізняти кольори, розмір і форму речей. Наприклад, повітряні кульки, дивіться, які красиві. Ми бачимо, далеко чи близько вони розташовані. Собачка близько, а будиночок далеко. Ми бачимо, стоїть предмет чи рухається. Дивіться, внизу плаває каченя, а вверху стоїть. Очі є не тільки у людини. Очі є і у тварин, у котика, у собачки. Очі також є у риб. Очі є у птахів. Подивіться, які красиві, гарні очі. Очі треба берегти. А що ж треба робити? Треба робити гімнастику для очей. Водити очками догори, донизу, вліво, вправо, кругові рухи. Очі є й у казкових героїв, да? Треба обов'язково вмиватися водичкою. А тепер завдання батькам. Треба впізнати очі свого малюка. Дивіться всі уважно. Ось оченятам під номером 1. Ось іще одні гарні оченята.
Ось такі оченята. Це все малюки з нашої групи. Ось такі оченята є. Уважно дивіться, батьки, і в коментарях мені напишете, під яким номером очі вашої дитини. Цікаве таке завдання я вам придумала. Які ж оченята гарні у наших малюків, веселі, тут такі задумчиві. А тут такі кажуть, щось треба придумати. Тут теж такі мріють очі про щось гарне. А тут оченята немов посміхаються. А ось іще які оченята гарні, теж посміхаються. Теж гарні оченятки. І отут такі оченята озорні. До побачення, діти, до побачення, батьки. До нових зустрічей.